Сьогодні відбувається у відповідності до розпорядження міського голови роботи, пов'язані з демонтажом незаконно самовільно встановлених рекламних споруд. Є рішення комісії з техногенної ситуації про те, що об'єкти несуть небезпеку громадянам міста Кіровограда. Не витримана відстань від землі до країв несучих конструкцій. Там має бути близько п'яти, ну, п'ять метрів, а ці конструкції встановлені, робились проміри відповідно чотири вісімдесят і п'ять, і чотири вісімдесят п'ять. А тому, задля того, щоб запобігти можливим якимсь загрозам життю і здоров'ю кіровоградців, зараз проводиться демонтаж цих незаконних споруд. Після цього вони цілі там і неушкоджені будуть передані на відповідальне зберігання до моменту, поки їх власник не з'явиться і не забере їх.
От, розпорядження міського голови, в якому визначено, що цей борт е, неізвісна особа його встановила, що не- не відповідає дійсності. Оце от ми беремо це якраз розпорядження.
Геннадий Иванович, а вы под видеофиксацию, вы в качестве кого здесь? Вот?
Я в качестві депутата міської ради.
В качестве депутата міської ради, который...